Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Вітаю вас, діти! Давайте ми з вами пограємо в гру "Зима добре, зима погано". Якщо добре, будемо ставити галочку. Якщо погано, то хрестик. Почали. Взимку дерева відпочивають. Це добре чи погано? Так, це добре. Молодці. Взимку холодно та морозно. Це добре чи погано? Так, це погано. А коли холодно та морозно, можна захворіти. Це добре чи погано? Так, це дуже погано. Молодці, діти. Взимку можна зліпити сніговика. Це добре чи погано? Так, це добре та цікаво. Взимку дуже слизько та можна впасти. А це добре чи погано? Так, це погано. Ніхто не хоче падати та набити собі шишку. Гратися в сніжки – це добре чи погано? Так, це добре, бо весело. Тваринам взимку холодно. Як гадаєте, це добре чи погано? Так, це погано. Молодці, діти. Кататися на санчатах. Це добре чи погано? Так, це добре. Та навіть весело. Пташкам взимку холодно та голодно. Як гадаєте, це добре чи погано? Так, це погано. Взимку на свято яскраво прикрашають ялинку. Це добре чи погано? Так, це дуже добре, тому що всі діти чекають на подарунки. Дякую за увагу. До побачення!